Найкращі бренди по догляду за шкірою для підлітків у 2025 році. Підліткова шкіра: навігація у світі догляду за шкірою в 2024 році і далі. Згадайте свої підліткові роки. Що доводилося використовувати для боротьби з прищами? Швидше за все, це було щось односпрямоване, агресивне, чесно кажучи, не найприємніше у використанні. Зараз світ догляду за шкірою для підлітків радикально змінився. TikTok та соціальні медіа не тільки підвищили обізнаність про належний догляд, але й зробили його захоплюючим і навіть модним. Підлітки більше не просто просять вас купити щось від прищів, вони шукають рішення, засновані на знаннях і відповідній упаковці, яка виглядає гідно на полиці ванної кімнати. Як експерт у галузі краси та здоров'я шкіри, я спостерігаю цю тенденцію з великим інтересом. Адже правильний догляд за шкірою – це не просто спосіб виглядати краще, це інвестиція в впевненість в собі і довгострокове здоров'я шкіри. І починати цей процес найкраще в підлітковому віці, коли шкіра ще формується і найбільш сприйнятлива до позитивних змін. Чому догляд за шкірою для підлітків це важливіше, ніж здається? Коли я тільки починав свою кар'єру, багато хто вважав догляд за шкірою чимось виключно для дорослих. Але зараз очевидно, що підліткова шкіра має свої унікальні потреби. Гормональні зміни, підвищена активність сальних залоз, схильність до висипань – все це вимагає особливого підходу. Не можна забувати і про психологічний аспект. Прищі та інші проблеми зі шкірою можуть серйозно вплинути на самооцінку підлітка, особливо в період, коли соціальна прийнятність настільки важлива. Правильний догляд за шкірою може допомогти не тільки поліпшити зовнішній вигляд, але й підвищити впевненість в собі, що, в свою чергу, позитивно позначиться на загальному самопочутті. Розбираємося в різноманітті брендів, мій погляд на кращі варіанти 2024 року. Список брендів, представлених у вихідному матеріалі, безумовно, вражає. Однак просто перерахувати їх недостатньо. Важливо розуміти, що кожен бренд має свої особливості, і вибір відповідного варіанту залежить від індивідуальних потреб і типу шкіри підлітка. Staphis – цей бренд, що спеціалізується на патчах від прищів, дійсно заслужив свою популярність. Патчі не тільки ефективно борються з висипаннями, але й виглядають стильно, що робить процес лікування більш приємним. Я рекомендую Staphis для тих, хто страждає від періодичних проривів і хоче швидкого вирішення проблеми. Загкивий лист, простота і ефективність – ось що характеризує цей бренд.
Мінімалістичний підхід до інгредієнтів і доступні ціни роблять його відмінним вибором для підлітків, які тільки починають свій шлях у догляді за шкірою. Я б порадив The Kiwi List для тих, хто шукає базовий набір засобів для щоденного догляду. Between – цей бренд, орієнтований на екологічність і соціальну відповідальність, заслуговує на особливу увагу. Важливо підтримувати компанії, які піклуються про навколишнє середовище та дотримуються етичних принципів. BTWN – чудовий вибір для підлітків, які хочуть зробити усвідомлений вибір краси. Bubble Skin – перетворення догляду за прищами в задоволення – це те, чого так не вистачало в моєму підлітковому віці. Цей бренд дійсно пропонує щось нове і цікаве, і я впевнений, що він буде користуватися популярністю серед підлітків. Мої поради щодо вибору ідеального догляду за шкірою для вашого підлітка. Вибір правильного догляду за шкірою для підлітка – це не завжди просте завдання. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити усвідомлений вибір. Визначте тип шкіри – це основа основ. Суха, жирна, комбінована або чутлива – від типу шкіри залежить вибір засобів. Не перевантажуйте шкіру, підліткова шкіра потребує легких, нежирних засобах. Уникайте агресивних інгредієнтів, таких як спирт і ароматизатори. Почніть з малого, не варто відразу купувати весь набір засобів. Почніть з базового догляду, очищення, зволоження та захист від сонця. Будьте терплячі, результати не з'являються миттєво. Потрібен час, щоб побачити позитивні зміни. Зверніться до дерматолога, якщо у підлітка серйозні проблеми зі шкірою, краще звернутися до фахівця. Екологічність і усвідомленість – майбутнє догляду за шкірою для підлітків. Як я вже згадував, все більше підлітків стають свідомими споживачами, які піклуються про навколишнє середовище та дотримуються етичних принципів. Бренди, які пропонують екологічні та соціально відповідальні продукти, будуть користуватися все більшою популярністю. Какокейн – чудовий приклад бренду, який робить ставку на екологічність. Використання упаковки, що переробляється, підтримка місцевих фермерів та використання натуральних інгредієнтів – все це робить Какокейн привабливим вибором для свідомих споживачів. Захист від сонця – не забувайте про цей важливий крок. Захист від сонця – це не просто спосіб запобігти сонячним опікам. Це важливий крок у запобіганні передчасному старінню шкіри та зниженні ризику раку шкіри. Supergoop – один з найкращих брендів сонцезахисних засобів, які я можу порекомендувати. Їх кошти легкі, нежирні і забезпечують надійний захист від шкідливого впливу ультрафіолетових променів. Індивідуальний підхід – підбираємо догляд з урахуванням потреб кожного підлітка.
Глоція – бренд, який пропонує широкий спектр засобів для догляду за шкірою, які можна комбінувати і адаптувати до індивідуальних потреб. Їх підхід до догляду за шкірою – це не про суворі правила і протоколи, а про експерименти і пошук того, що найкраще підходить саме вам. Спортсменам-підліткам – догляд за шкірою після тренувань. Роле бренд, розроблений спеціально для спортсменів-підлітків. Їх засоби допомагають відновити шкіру після інтенсивних тренувань, заспокоюють роздратування і запобігають висипання. Висновок – інвестиція в майбутнє. Догляд за шкірою для підлітків – це не просто про красу. Це про здоров'я, впевненість в собі і інвестиція в майбутнє. Вибираючи правильні продукти і дотримуючись простих правил, ви допоможете своєму підлітку сформувати здорову і красиву шкіру, яка буде радувати його на довгі роки. Не забувайте, що правильний догляд за шкірою – це не тільки про зовнішню красу, але й про внутрішнє відчуття комфорту і впевненості в собі. І це, безумовно, безцінне.